Вітаю всіх, хто не байдужий до власного здоров'я і прагне до продуктивного довголіття. Сьогоднішня зустріч присвячена тому, як сучасній людині, якій більше 40 років, зберегти свою високу фізичну працездатність та рухливість на довгі роки та уникнути старечої немічності в майбутньому. Збільшення тривалості життя до 80-90 років з одного боку, погіршення якості харчових продуктів з другого боку, малорухомий спосіб життя вимагають від сучасної людини перегляду принципів своєї життєдіяльності, якщо ці люди хочуть прожити цих 90 років якісно і повноцінно. Насамперед, це стосується перспектив збереження повноцінної рухливої активності. Обмеження в русі з віком – це <clears throat> проблема самообслуговування, це проблема соціальна, психологічна і фінансова. Страждати від болю, пересуватися у візку чи на милицях – це не саме краще майбутнє для нас з вами. Але, на жаль, статистика розвинутих країн світу показує, що людей старшого віку з обмеженими руховими можливостями все більше та більше. Тому в 40 років вже варто задуматися, як уникнути таких проблем у майбутньому. Як лікар-невролог та спеціаліст з лікування больових синдромів, я щоденно працюю з пацієнтами, які страждають від хронічного болю, і особливо болю в області суглобів. Ці болі бувають специфічними, вони пов'язані в основному з запальними захворюваннями сполучної тканини і становлять приблизно 20% від усіх хронічних суглобових синдромів. Такі хвороби лікує <clears throat> лікар-ревматолог. Це не до мене. А от до мене, до лікаря-невролога, потрапляють решта 80% пацієнтів з хронічним болем в ділянці суглобів, у яких немає запальних захворювань сполучної тканини. Такі болі в медицині називають неспецифічними. І вони виникають через порушення біомеханіки в суглобах. Хоча безпосереднім джерелом болю в цих випадках є перевантаження м'язи, зв'язки та капсули суглобів, проте зношені суглобові хрящі є важливою ланкою порушення біомеханіки в цих самих суглобах.
Як же вберегти свої суглоби від передчасного зношення, ну і відповідно від болю до глибокої старості? Наука, медицина та мій особистий лікарський досвід говорять, що це можливо. Перше. Не піддавайте бездумно свої суглоби гострим та хронічним перевантаженням. Що ми розуміємо під гострим навантаженням? Це коли ви вирішили самотужки перенести пральну машину чи холодильник. Чи раптом спокусилися пограти у футбол без підготовки після десятка років сидіння за офісним столом. Тому, як зробити такі речі, чи йому подібні, задумайтеся і схаменіться, зупиніться. До хронічних навантажень належить надмірна вага. На жаль, дуже розповсюджена проблема на сьогоднішній день. Також це тривале перебування суглобів у незручних положеннях при професійній діяльності. Тому, якщо ви тривало знаходитеся на ногах, в незручних положеннях, подумайте, як розвантажити свої суглоби. Друге. Тренуйте м'язи. Скелетні м'язи разом з суглобовим хрящом поділяють між собою навантаження, яке припадає на весь суглоб. Також навколосуглобові м'язи забезпечують стабілізацію суглобу при фізичному навантаженні. І цим вони рівномірно розподіляють тиск на всі частини внутрішньосуглобового хряща. Таким чином вони попереджують його травмування та передчасне зношення. Третє. Додайте у своє життя рухове розмаїття. Що я маю на увазі? Це зважене використання складно координованих та незвичних рухів тіла. Ми живемо в сучасному світі, мало рухаємося і знаходимося переважно в одних і тих самих положеннях. Тому нестандартна рухова активність виробляє у нашого мозку навики більш правильно і раціонально вибудовувати рухи суглобів в повсякденному житті. Відповідно, це попереджує передчасне зношення суглобового хряща. Майте це на увазі. Четверте. Частіше робіть рухи у суглобах з максимальною амплітудою та в різних площинах. Така активність рухова стимулює кровоток навколо суглоба і покращує транспорт необхідних речовин для хрящової тканини.
П'яте. І, напевне, якщо не саме головне, то дуже важливо. Забезпечте суглобовий хрящ необхідними для нього молекулами в достатній кількості та якості. Одним з найкращих способів це зробити – це систематично після 40 років споживати препарати комплексної дії, які в медицині прийнято називати хондропротектором. Слід зазначити, що хондропротектори – це молекули досить повільної дії, тому приймати ці препарати треба тривало, не менше кількох місяців для того, щоб отримати хороший результат і відчути його на собі. З мого досвіду, одним із таких компонентів є питний німецький колаген ProFlex. Його доцільно вживати при надмірній масі тіла, що супроводжується болем у суглобах, при щоденних інтенсивних фізичних навантаженнях, особливо при систематичних заняттях спортом і активному способі життя, а також при появі ознак порушення функціонування суглобів. Це може бути хрускіт, обмеження рухливості, ранкова скутість. Ну і обов'язково, коли вже діагностовані дегенеративні зміни хрящової тканини за допомогою рентгенівських чи МРТ досліджень. Відновлюючи рівень колагену в суглобах з ProFlex, ви підтримуєте міцність і еластичність хрящової тканини та сповільнюєте руйнівні процеси. Ще одним із додаткових джерелом глюкозаміногліканів є Бонні Хондро. Він містить в собі глюкозаміносульфат і хондроїтиносульфат, а також органічну сірку. Вона називається метилсульфонілметан. І також поєднуються вони всі разом з аскорбіновою кислотою. Глюкозаміносульфат бере участь у формуванні хрящів, зв'язок і сухожилків. <clears throat> Також стимулює синтез гіалуронової кислоти, що сукупно забезпечує поліпшення функції суглобів. Хондроїтиносульфат додатково до структурної ролі нормалізує обмін синовіальної рідини. Це рідина, яка виробляється в суглобі, для того змащує поверхні при терті.
Тим самим попереджаючи розвиток імунного руйнування хряща та декальсифікації прилеглої кістки. Метилсульфонілметан виступає у якості джерела сірки для синтезу нових компонентів суглобового хряща та сприяє зменшенню вираженості запалення від травматизації. Боніхондро – це потрійна підтримка суглобів. І всього треба одне саше на добу. Пам'ятайте про це. Ще один є цікавий компонент, який ми знаємо як саме Е400. Це речовина натурального походження, і вона є джерелом метіоніну, що бере участь у безлічі біохімічних реакцій в нашому організмі. Саме Е стимулює виділення глюкозаміну і хондроїтину сульфату самим організмом, поліпшує регенераційні процеси в хрящовій тканині. Також сприяє уповільненню патологічних змін у суглобах. Саме Е400 також володіє гепатопротекторною дією, тобто зберігає функцію печінки, охороняє її. Тому він особливо підходить тим, кому потрібно подбати про суглоби і печінку одночасно. Маю особистий досвід застосування всіх цих речовин і бачу реальний результат від їх використання. Спробуйте і ви. Я думаю, у вас також буде хороший результат. Маю надію, що мої поради принесуть вам користь. Усього вам найкращого!